Добрий день! Соскова гума для корів силіконова. Така соскова гума підходить до більшості апаратів українського виробництва. Виготовлена в Туреччині, дуже м'яка та еластична. Основна перевага силікону в тому, що він зносостійкий, ніжний, м'який та напівпрозорий, через нього видно, як тече молоко. Тобто є можливість контролювати, з якого вимені йде молоко, а з якого вже ні. Параметри такої соскової гуми. Довжина 285 мм, діаметр 58 мм, внутрішній діаметр 25 мм, діаметр на колектор 10 мм, діаметр посадки на стакан 20 мм. Така соскова гума може використовуватися з нержавіючими стаканами, комбінованими або пластиковими стаканами. Термін використання такої соскової гуми 2 роки. Тобто вона дуже зносостійка. В процесі експлуатації можна зі стаканів знімати, мити, кип'ятити та ставити назад протягом 2 років. Такий комплект соскової гуми стане в нагоді, коли потрібно замінити соскову гуму або покращити комплектацію свого доїльного апарату. Всім дякуємо за увагу, гарного дня!